Добрий день, шановні члени комісії та присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності, планування та соціально-економічного розвитку. Всього члени комісії 5, присутні 3 члени комісії. Це Русецька Леся Миколаївна, голова комісії, Палько Таїсія Олександрівна, член комісії, Вігівська Ольга Петрівна, член комісії. Відсутні 2 члени комісії: Шишковська Любов Михайлівна, секретар комісії, Гнедецький Володимир Володимирович, член комісії. Комісія є повноважною. На засіданні комісії присутні Ярошенко Ірина Андріївна, начальник відділу фінансів Горщиківської сільської ради. Порядок денний. Буде розглянути одне питання. Це про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади. Голосуємо. За. 3. Проти 0. Утрималось 0. Слухаємо Ярошенко Ірину Андріївну, начальника відділу фінансів Горщиківської сільської ради.
Доброго дня. У нас питання на порядку денному про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади. Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, Законом України про державний бюджет на 2025 рік, указом Президента України від 24 лютого 2022 року про введення воєнного стану в Україні, Постановою Кабінету міністрів України від 14 липня 2025 року номер 819 деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції на 2025 рік пропонуємо внести наступні зміни до бюджету. Спрямувати на проведення витрат 203 тисячі 500 гривень вільних залишків бюджетних коштів загального фонду бюджету сільської територіальної громади, а саме на пільгове медичне обслуговування осіб, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи, 50 тисяч гривень. Це кошти будуть спрямовуватись на придбання пільгових медикаментів. Інші заходи у сфері соціального захисту та соціального забезпечення 152 тисячі. Кошти спрямовуються на надання матеріальних допомог населенню Горщиківської територіальної громади. Для закладів дошкільної освіти на оплату водопостачання та водовідведення 20 тисяч 500 гривень та видатки на поховання учасників бойових дій та осіб з інвалідністю внаслідок війни. Сума 11 тисяч гривень. Спрямувати на проведення витрат 187 тисяч 355 гривень кошти від перевиконання доходів загального фонду бюджету сільської територіальної громади. А саме для закладів дошкільної освіти 8 тисяч 200 гривень на оплату послуг, для закладів загальної середньої освіти 42 тисячі на оплату послуг, Також до нас звернулося Горщиківське державне комунальне підприємство з листом про виділення коштів відповідно до затвердженої програми фінансової підтримки Горщиківського державного комунального підприємства на 2025-2026 роки на придбання шифера в сумі 62 тисячі 699 гривень. Також у нас є затверджена програма відшкодування різниці між тарифами на послуги з централізованого водопостачання та централізованого водовідведення для населення та вивезення твердих побутових відходів для населення. Горщиківське державне комунальне підприємство подало нам розрахунок різниці між тарифами. Загальна сума до відшкодування 74 тисячі 456 гривень. Повернути різницю в тарифах за централізоване водопостачання та водовідведення за травень-червень 2025 року в сумі 53 тисячі 84 гривні та різниця в тарифах на послуги з вивезення <clears throat> твердих побутових відходів за травень-червень 2025 року сума 21 тисяча 372 гривні. Загальна сума до відшкодування 74 тисячі 456 гривень. Наступне. Постановою Кабінету міністрів України від 14 липня 2025 року номер 819 здійснено розподіл та перерозподіл освітньої субвенції. Передбачено субвенцію Горщиківській сільській територіальній громаді в сумі 3 мільйони 555 тисяч 800 гривень. Це кошти на вересень-грудень 2025 року, і вони спрямовуються на заробітну плату для педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти. Наступне: внести зміни до бюджету шляхом перерозподілу коштів, здійснити перерозподіл доходної частини бюджету загального фонду в межах асигнувань, зменшити доходи по податку на доходи фізичних осіб, що сплачуються податковими агентами із доходів платника податку у вигляді заробітної плати. Грудень зняти 40 тисяч, на липень поставити 40 тисяч. Здійснити перерозподіл видаткової частини бюджету загального фонду по закладам загальної середньої освіти. Грудень мінус 40 тисяч, липень ставимо 40 тисяч на оплату предметів, матеріалів, обладнання та інвентарю. Наступне, у зв'язку з тим, що видатки по центру надання соціальних послуг здійснюються по новому коду видатків, це здійснення соціальної роботи та надання соціальних послуг центрами соціальних служб та центрами надання соціальних послуг особам, сім'ям, які належать до вразливих верств груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. Тому всі планові видатки, які були на січень-травень 2025 року, перенести з коду видатків 3104 на 3121. Ну, і в мене все.
В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Голосуємо за 3, проти 0, утрималось 0. Засідання комісії закрите. Дякую.